Марія, про вас, ТЦКшників, кажуть, що ви у своїй роботі часто порушуєте закон, працюєте як бандити, по-хамськи і зухвало. Це правда?
Я начальник ТЦК вже 2 роки і можу чесно та відкрито розповісти, як все є насправді. Подавати людину в розшук поліції, що вона не з'явилась по повістці, яку їй навіть не давали, силою хапати на вулиці та заштовхувати в бус, проходити медичну комісію без лікарів та записувати нездоровій людині, що вона здорова. Тобто усі методи, які грубо порушують права людини, ми, звичайно ж, не використовуємо. Працюємо культурно, виховано, спілкуємося з людиною, все пояснюємо, добиваємось того, щоб людина добровільно пішла на співпрацю. Інакше неможливо, прокуратура дуже за цим дивиться. Зараз не ті часи.
Дальнобойщиков в Украине снимают прямо с рейсов, когда те возвращаются обратно в Украину. Водителей останавливают, далее предлагают проехать в ТЦК, а в случае отказа берут их силой. Водителям обещают, что просто проверят документы, хотя это делается для отправки в воинскую часть. Еще один интересный факт, что связь с ними далее пропадает. Напомним, что в Украине 17 мая вводится ужесточение по демобилизации, ведь помощи от США в виде техники недостаточно, нужны люди.
Так, давайте ваши документы, это самые,
Давайте сначала мы ваши, а потом вы наши.
Я свои уже показал.
Еще раз на видео. Еще
Хорошо, тогда полицию, полиция я показываю и все остальное.
вопросов нету. Встаньте, пожалуйста, тогда плотнее и заглушите машину. Полиция у нас есть.
Полиция только что меня проверяла, и все было окей.
Еще раз, молодой человек, давайте от того, что вы будете умничать, я переведу сразу на английский язык, на русский, да?
Не,
На том, что мы с вами...
да можете на украинском, можете на русском вообще.
Да, можно как хотите. Давайте, от того, что вы будете умничать, мне похую. Даже говорю на камеру.
О, даже вот так вот мы будем разговаривать, да?
Да.
Окей.
У вас есть с собой документы?
Есть?
Предоставьте, пожалуйста.
Вам нет, полицию зовите.
Еще раз говорю.
Полицию!
Молодой человек, еще раз говорю.
Полицию! Так, тихо.
Ты меня слышишь или нет? Я тебе еще раз говорю, блядь.
Вот давай.
Нормально. Убрал телефон, раз. Сказал, убрал.
Он не снимает вас.
Еще раз говорю, блядь. Вышел с машины. Ты на блокпосте, блядь.
Хорошо. Я показываю документы, все.
Еще раз говорю тебе. Вышел на... Сначала ты, блядь, выйдешь у нас с машины. Ты понял или нет?
А сейчас выйду, я нормально выйду.
Вышел нормально с машины, блядь, быстро сказал, блядь.
Нормально выйду.
Встал, блядь. Как человек, нахуй. Паспорт сюда, блядь.
Не надо.
Паспорт поднял.
В моих руках. В моих руках.
Паспорт, блядь, в твоих руках. Быстро, блядь, сказал. Держи, блядь, его рот.
Держу.
Читаем, нахуй. Кто ты?
Читай.
Давай повестку сюда. Ты смотри, блядь, ты мне еще будешь рассказывать.
Ну, пацаны, надо все по-нормальному.
Рот завали, нахуй, по-нормальному, блядь.
Акт пишем или это?
Конечно. На 3400 сразу. Пошел нахуй.
Так, дійсно, громадянин Задворнов.
Ты смотри, блядь. Полицию ему, блядь, давай. На блюде. Ложи сюда паспорт, напиши.
Александр Александрович, так? Да.
Да он же пока все документы полиции поставляет. Полиция ж проверяла у него.
Проверяла.
Ты же понимаешь? Есть видео, что полиция проверяла?
Я только что туда ехал.
Кому?
Туда, только что, на Базалеевку ехал.
Ну, а тут? Кто? Не ложи паспорт, ложи. Мы руки не берем.
А здесь у меня, здесь.
Вы тут охуевшие.
Не, пацаны, если по-нормальному все это делается, как бы, ну.
Еще раз говорю. Ты мне рассказываешь, что ты устраиваешься на работу.
Да.
Да? Где документы?
Вот, у меня брательник в Хало работает.
Покажи. Кто? Кто?
Ну все, пройшов. Доброго дня ще. Пройшов головного лікаря. Значить, ситуація така. Відправили на дообстеження. От, а на дообстеження. І 15 числа знову до них. От, а там вже будуть вирішувати. Так що якось так. Сказали, що з 18 числа будуть більше людей. Так що краще приходьте раніше. <laughs> І у кого є бажання, то може приходити раніше. У кого нема, то з 18 числа не знаю, що вам робити. Якось так. Ну, буду держати вас в курсі, як воно і що. Так що поки так.
За новим законом про мобілізацію відсрочка не надаватиметься в разі здійснення догляду за сторонніми людьми, які не є родичами першого або другого ступеня споріднення. Лише опікун недієздатної особи зможе отримати відсрочку, в цьому випадку родинні зв'язки не матимуть значення, але тільки якщо суд визначить його опікуном. Визнати особу недієздатною можна за наявності важкої психічної хвороби. Більше безкоштовних консультацій.
Українська асоціація міжнародних перевізників б'є на сполох. Говориться в їх повідомленні про те, що вже було декілька випадків, коли їх водії, повертаючись з-за кордону на територію України, були зняті зі своїх автомобілів і силою доставлені до ТЦК, після чого їх автівки з грузом просто залишаються на узбіччі. Водіїв нібито зупиняють для того, щоб просто перевірити документи, а ті, хто не погоджуються ці документи подавати, їх силою доставляють до територіальних центрів комплектації. Саме тому Міжнародна асоціація зараз піднімає це питання на поверхню. І більше деталей буде в мене в телеграм-каналі. Посилання є в шапці профіля. Долучайтесь туди, там є також короткий відеообзор від них, як вони це бачать. Якщо чесно, то ситуація – це просто якийсь лютий треш. Я не знаю. І що не день, то краще в лапках новини для українців. І зараз це може просто дійти до того, що українські водії, які їздять через польсько-український кордон, взагалі так, вони не будуть просто повертатись в Україну, будуть залишати свої ці автівки і відмовлятись від роботи, щоб просто не повертатися в Україну.
Знову ж таки, наскільки це правда, будемо дивитись, що далі, як ця ситуація буде розвиватися.
Ну, суть в тому, що ми будемо терпіти це до кінця, або до того ж, поки не зміниться правління Америки. Тобто змінюється правління Америки, стає Трамп, а не Байден. Стає Трамп, і після того, як стане Трамп, він або приймає закон, ну, це не буде війна вже після того, як зміниться президент Америки, бо Трамп вже не буде продовжувати цього всього. І там, виходить, повинно бути або так, що надається дуже величезна кількість зброї, допомоги Україні, новітньої, сучасної. Після того, як це все надається, Росія вже не зможе воювати проти тієї зброї. От. Або ж Трамп скаже, давайте закінчувати це все. Території, які були, і Донбас, Луганськ і Крим, остаються, все інше йде під нашу, тобто під Україну, повертається. Хоча Маріуполь, я сумніваюся, що вже Росія поверне. Тут дуже великі сумніви. Але потрібно розуміти, взагалі, там уже з Маріуполя, напевно, це Азовсталь, все порозрізали, все повивозили. Вже 100% все забрали. Коротше, потрібно, щоб змінився президент в Америці, і все. Ну, оце так.